Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо торт «Мурашник» за рецептом від Єлизавети Глінської з її книжки «Простіше простого». І для цього нам знадобиться 200 г масла кімнатної температури, яке необхідно взбити. Я взбиваю міксером. Ось таке м'якеньке та гладеньке масло в нас виходить. Далі до нашого масла ми додаємо 200 г сметани, обов'язково кімнатної температури. І все це змішуємо міксером на малих оборотах, вінчиком або лопаткою. На цьому етапі ми додаємо 100 г цукру, 1 г солі і перемішуємо, щоб розчинився цукор. Далі додаємо 10 г розпушувача. Рецепт обов'язково буде в описі. І останнє, що ми додаємо до нашого тіста, це 450 г борошна. Для зручного пошуку це відео також буде в плейлісті «Простіше простого», як і інші рецепти. Ну ось ми і дійшли до останнього етапу, коли ми просто замішуємо тісто. Я починаю це робити лопаткою і вже потім добре вимішую це тісто руками. Ось таке чудове в нас вийшло тісто. Далі нам його необхідно розділити на дві частини. Кожну з цих частин ми загортаємо в харчову плівку і відправляємо до морозильної камери на декілька годин. Я залишала лише на 2 години. Пройшло 2 години і ми натираємо наше тісто на велику тірку. Ось такий в нас виходить результат, стільки тіста в нас виходить. Випікаємо при температурі 170 градусів 20-25 хвилин. Ось таке рум'яне та смачне тісто в нас виходить. Даємо охолонути і поки охолоджується тісто, зробимо крем. Для крему нам знадобиться 200 г масла кімнатної температури, яке ми збиваємо міксером. До взбитого вершкового масла ми додаємо варене згущене молоко. В рецепті написано, що треба додати 200 г вареного згущеного молока, я додала 300, тобто цілу банку, яка в мене була. Бо я дуже люблю згущене молоко, як і мій син. Ну і, звісно ж, ми все це перемішуємо і міксер нам до допомоги.
І ось така смачна краса в нас виходить. І додаємо 80 грамів смаженого подрібненого волоського горіху. Ну і фініш вже близько. Зараз ми подрібнюємо наше тісто до смачного крему. Перемішуємо наші смачні інгредієнти. Ємність рекомендую взяти побільше, бо, як виявилось, в мене ємність замала. Ну і настав час формувати наш торт. Я викладаю на тарілку в довільній формі. Як вам подобається, так і створюєте свій мурашник. Ось такий в мене вийшов мурашник. Я його трохи притрушу подрібненим тістом. Можна полити шоколадом, це вже як вам забажається. І відправляємо його до холодильника, щоб він настоявся та пропитався. Я люблю робити це на ніч.
Ось такий вийшов мурашник. Він в мене вже простояв ніч, навіть трохи більше. Що стосується тіста, тісто можна використовувати просто, навіть для печива, воно дуже смачне. Що стосується крему, то, на мій погляд, його мало, бо він вийшов такий суховатий. Я все ж таки більш люблю, коли крему багато і він такий більш сочніший. Тому наступного разу я додам точно більше крему. Ну і зараз вам покажу, дивіться, ріжеться він доволі так туго. Тобто не вистачає. Так, ну і настав момент істини. Пробуємо.
Що так мало?
Бери. Ну, мені хватить. Смачно.
Маловато крема.
Ну, мені теж маловато крему. Він такий трохи сухий вийшов. Тому я обов'язково в коментарях, не в коментарях, а в описі дам рецепт і напишу рецепт. І зроблю також нотатки. Тому, якщо будете робити за цим рецептом, зробіть крему більше. Буде смачніше. Не забудьте підписатись, діліться вашими враженнями. Смачного! Бережіть себе та своїх рідних.